Микі. Голова не пан Знаєш, щось мене трохи водить. Во! Вау! Ви це бачили? Не здивуюся, якщо ти зараз подумав, що я накоїв. Алакерти. Усе йшло ж Я хотів звалити з землі. Ви хочете стати субститутом? Так. Ви до кінця прочитали заявку. Oh. Коли помрете, ми надрукуємо нову версію тіла. Так, дарма я не дочитав. Мене змусили рвати сраку під час численних місій. Кожна ваша смерть дозволяє щось дізнатись, і тоді людство прогресує. Yeah. Be... Yeah. Заждіть. Він живий. Усе гаразд. Be, ah! Мікі, схоже, справи в тебе не дуже. Так, це факт. Гадай, ти вже звикнув до цього, але. Скажи, вмирати це як? Навіть у 17-ту ходку я ненавиджу помирати. Hey, hey! Чому ти живий? Ми клони. У випадку з клонами ми знищуємо усіх індивідів. Повне видалення. Ні, я пас. Підірвімо цей нікчемний непотріб. <kmums> <м społec> Зіграйте в камінь ножиці папір, хто програє, здохне. бісиш. але ж я це ти? Я не ти. Я тебе вб'ю.